Цю медитацію найкраще слухати зранку, коли день тільки починається. Вона допоможе тобі пробудити усвідомленість, наповнити тіло силою та енергією, відкрити серце для любові, світла і внутрішнього миру. Тож дозволь собі кілька хвилин тиші, щоб налаштуватися на гармонійний, спокійний і світлий день. А зараз займи зручне положення, сидячи або лежачи, як тобі буде комфортно. І перевір, чи зручно ногам, рукам, всьому тілу. Відчуй надійність опори. Перенеси свою увагу на дихання і просто спостерігай за ним. Відчувай, як повітря вільно входить у легені та виходить із них. І в міру того, як ти легко і комфортно дихаєш, перенеси свою увагу на свої думки і почни усвідомлювати, про що ти думаєш. Нехай думки приходять і йдуть, течуть спокійно, як вода. А ти просто спостерігай за ними. А тіло може продовжувати розслаблятися, тоді як ти спостерігаєш за своїми думками, усвідомлюючи, що твої думки не просто так виникають звідкись у твоїй голові. Це твої думки. І саме ти та людина, яка створює свої думки. Так, твої думки, в свою чергу, створюють твої почуття. І таким чином ти створюєш свій настрій, свій внутрішній світ, свою лінзу, через яку ти бачиш навколишній світ та інших людей. А зараз можна заплющити очі, якщо вони ще не заплющилися самі. І ти можеш своїм внутрішнім поглядом побачити себе у своїй звичайній обстановці вдома чи на роботі, на вулиці, наприклад.
Так, ти спостерігаєш, як проходить твій день. Спостерігаєш найрізноманітніші життєві ситуації. Можливо, вони схожі на якісь із ситуацій, які вже були. Або ти уявляєш щось, що тільки ще може статися. І як би не склався сьогодні твій день, ти бачиш, як ти зберігаєш спокій і самовладання в будь-якій ситуації. Ти перестаєш засуджувати інших людей або звинувачувати їх у тому, що відбувається. Ти відмовляєшся від думки, що хтось інший несе відповідальність за те, як ти почуваєшся. Тому що ти розумієш, що ти творець. Ти творець свого життя. І тому в будь-який момент, щойно ти виявляєш, що твій розум збирається сказати, що це через нього або це через неї, ти зупиняєшся. Емоційно відсторонюєшся від ситуації і дивишся на себе ніби збоку. І ти ставиш собі запитання. У мене є вибір. Чи можу я реагувати по-іншому? Чи можу я думати по-іншому, відчувати по-іншому? Яка моя справжня суть? Моя справжня особистість без усього зовнішнього лушпиння. Чи не змінилася вона зараз залежно від поведінки інших людей навколо мене? Так, ти обмірковуєш, чи може бути так, що в цій ситуації у цієї людини є свої вагомі для неї причини поводитися так, як вона поводиться. Ти дивишся на неї спокійно і бачиш її такою людиною, якою вона є зараз. І ти розумієш, що у будь-якому разі люди поводитимуться так, як вони поводяться. І це не твоя відповідальність. І це не в твоїй владі змінити їх або змінити те, що вже сталося.
Єдине, що у твоїй повній владі, це твій власний стан, твоя власна поведінка, твої власні думки, твої власні емоції. Так, з цього моменту ти усвідомлюєш, що ти володієш собою. І ти кажеш собі: я особлива і унікальна людська особистість. Я чиста і мирна душа. Я любов. Я сила. Я світло. Я мудрість. Я правда. Я щастя. Я творець свого життя. І я створюю свій власний світ. Я несу у світ свої особисті якості. Вони особливі. Свої здібності й таланти. Те, що я вмію робити добре. Те, що мені подобається робити і що в мене добре виходить. І я випромінюю і поширюю свою неповторну енергію, незалежно від того, яка людина зараз перебуває переді мною. І висловлюючи себе щиро і вільно, я почуваюся по-справжньому щасливою людиною. Так, дуже добре. Ти молодець. Скоро наша медитація закінчиться. І після її закінчення, сьогодні, протягом дня, ти будеш час від часу зупиняти себе щогодини чи щопівгодини і спостерігати, якої якості думки зараз виникають у твоїй голові. Це чисті, позитивні, творчі думки, які викликають у тобі любов, вдячність, захоплення, радість, гордість, щастя, інтерес, внутрішню силу. Або це негативні, руйнівні думки, які викликають у тобі образу, осуд, гнів, провину, страх, огиду тощо. Ти дуже легко зможеш відрізнити їх, повір.
І щойно ти помічаєш у собі будь-яку негативну думку, яка забирає в тебе сили чи енергію, ти одразу, одразу ж замінюєш її на протилежну, позитивну, яка надає тобі сили і енергію життя. І ти можеш самостійно створювати такі чисті і заряджені високою енергією думки, мислообрази, або просто повторювати одну з таких фраз. Я чиста душа, я мирна душа, я любов, я світло, я сила, я мудрість, я енергія, я правда, я щастя. Я дозволяю собі бути собою. Я приймаю себе такою людиною, якою я є. І я приймаю всіх оточуючих людей такими людьми, якими вони є. Ти можеш зберегти все те, що відбувалося з тобою під час нашої медитації, знаючи, що все це твоє. І ти можеш скористатися всім цим так, як необхідно. Можеш залишити все це для себе або поділитися з іншими людьми за своїм бажанням. А тепер перенеси увагу на своє тіло. Поворуши руками і ногами. Глибоко вдихни і потягнися, немов до сонечка. Поступово повертаючись зі стану медитації, поки твоя підсвідомість завершує всю необхідну роботу. І щойно ти відчуватимеш цю готовність, порахуй про себе від 1 до 5. Розплющ очі і повністю повертайся у свій звичайний стан неспання, стан бадьорості, зберігаючи в собі всі хороші і добрі почуття та думки, переносячи їх у своє повсякденне життя.
Якщо ти тільки відкрив для себе цей канал або ще не встиг підписатися, зроби це, будь ласка. Так ми не загубимося, і твоя підписка стане тихим, але дуже цінним жестом подяки і підтримки. Дякую. Дякую за те, що ти є.